Розклад для стрільців на новий місяць шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Його енергетика буде діяти до повнолуння, тобто на протязі двох тижнів. Ми з вами розглянемо основну енергію цього періоду для вас, чого чекати вам в цей період, до чого бути готовим, якісь несподівані ситуації. Чи є якийсь таємний сенс, або карти просять звернути увагу на щось. І порада. Тож, стрільці, подивимося, основна енергія цього періоду. Двойка мечів. Двойка мечів, вона каже про появу якогось складного вибору. Це такий вибір, коли тобі треба обрати, тобі треба прийняти рішення, але людина боїться. Боїться зробити неправильний вибір, чи взагалі боїться відповідальності за цей вибір. Крім того, це така ситуація, коли людина не наважується, не наважується через власні страхи і сумніви, яка вона сама породжує своїм розумом, своєю фантазією, своїми, своєю невпевненістю, своїми якимось установками, упередженнями, які в її підсвідомість були закладені далеко-далеко або закладались на протязі життя суспільством, рідними, будь-чим. Тож це такий період трошки може бути нервовий, і щоб вийти з цієї ситуації, треба зрозуміти, що всі ці страхи, вони не є реальними, вони уявні. Це ваш розум, ваша психіка намагається, скажімо так, від чогось вас, від чогось вас убезпечити. Але це таке убезпечення, коли, знаєте, коли всього сидіти вдома, щоб нічого не сталося, сидіти вдома і не виходити. Ось це ось таке намагання убезпечення, але це не є ок. Чого чекати? Четвірка мечів. Четвірка мечів – це таке бажання усамітнитись, закритись дійсно вдома, сидіти, не вилазити. От, типу, залиште мене в спокою всі, от дійсно, от буде такий настрій у вас. Або, можливо, ваша, ваш стан здоров'я змусить вас залишитись вдома або залишитись десь в закритому приміщенні. Ну, скоріш за все, це вдома. І вам треба буде піти на лікарняний чи залишитись декілька днів вдома, перепочити, заспокоїтись, подумати, або ж на лікуванні ви будете. Це може бути як і фізичні якісь проблеми, а також психологічні ці, чи психосоматичні через Те, що ви не можете наважитись, наприклад, прийняти рішення. До чого бути готовим? Сонечко. Це старший аркан, це дуже благоприємна карта досягнення, карта здійснення бажання, карта реалізації, карта, коли здійснюється бажання. Тобто ця карта може казати про те, що все ж таки ви наважитесь на якийсь важливий крок, на прийняття рішення, воно буде важке, але це буде ваш тріумф. І через цей крок сміливий ви можете отримати якісь суттєві зміни, або ви якось проявитесь, або ви отримаєте якусь винагороду не в прямому плані вам щось подарують, а ситуації так зміняться, що ви зрозумієте, що це просто як подарунок долі вам, яка, як то так складуться обставини, що ви нарешті захочете вийти зі своєї домівки і будете радіти життю, захочете проявлятись, захочете щось міняти, щось починати. Так, що вам карти хочуть сказати? Чи є якісь таємні для вас повідомлення? десять пентаклів – це дуже хороша карта, знов-таки отримання результату. Це як і фінансове забезпечення, так і взагалі ресурсна карта. Тобто навіть якщо ви залишитесь вдома через якусь хворобу, то врешті-решт, через цей певний відпочинок ви, ви, ви здобудете ці необхідні ресурси для подальших дій, життя, розвитку. Це карта також про отримання, наприклад, нерухомості. Чи взагалі просто сім'я збирається в домі, гарно проводить час, всі щасливі, всі задоволені. І це такий період відпочинку, розслаблення, все добре, все гарно і ніяких стресів немає. Яка порада від карт для вас, стрільці? Чотири, четвірка жезлів. Це карта також про домівку, про сім'ю, про те, коли, коли людина відчуває себе в безпеці, вона в своєму домі чи в якомусь такому місці, де їй дуже-дуже комфортно, і поруч ті люди, кому вона довіряє, які, яких вона любить, які люблять цю людину, вас тобто. І ці карти дуже-дуже схожі в цьому плані. Можливо, як порада, карти кажуть вам про те, що приділіть увагу своїй сім'ї, знайдіть на це час і просто розслабтесь і Можливо, ви замало уваги приділяли своїм рідним останнім часом, і ви зрозумієте це. Тож виділіть якийсь період для того, щоб приділити увагу дорогим вам людям. Тож бажаю вам гарного періоду, гарного початку літа, настрою, подолати будь-які ситуації в вашому житті, стати мудріше, сильніше і впевненіше в собі. А ми з вами скоро побачимось в нових відео.